Після оголошеної перерви десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року судове засідання продовжується. З'явився у нас позивач Яні Олександр Вікторович. Відповідачі у нас і треті особи <clears throat> не з'явилися. Лавас Огли Ірина Тенгізівна сповіщена. Причини неявки суду невідомі. До суду надійшло ваше клопотання, в якому ви хочете і просите суд, щоб суд призначив судову будівельно-технічну експертизу, на вирішення якої поставити питання, яке функціональне призначення житлових та підсобних приміщень квартири номер один, вулиці Малиновського, шістнадцять, в місті Одесі, яка площа квартири в цілому, а також яка площа її житлових та підсобних приміщень. Чи є технічна можливість відповідно до вимог нормативно-правових актів у галузі будівництва виділити вам разом з малолітнім сином Яні Богданом Олександровичем тридцятого нуль сьомого чотирнадцятого року народження в користування ізольовану кімнату площею одинадцять і сім квадратних метрів, позначено на плані літер сім, відповідачам Москалу Людмили Василівни, Лавасовли Дмитрію Тергісовичу дев'яносто восьмого року народження, Лавасовли Ірині Тергізівні дев'яносто п'ятого року народження, виділити в користування дві ізольовані кімнати загальною площею двадцять дев'ять і чотири, сімнадцять і вісім і одинадцять і шість, а ванну кімнату, кухню, туалет, коридор залишив в загальному користуванні. Чи відповідає житлова площа одинадцять і сім квадратних метрів санітарним і технічним вимогам, та чи є вона ізольованою і чи може бути окремим предметом договору житлового найму. Ну, на, на третє питання, я думаю, експерт навряд чи відповість, бо це е, питання більше правове, чим е, поставлене на е, експертизу. Так. Може доповнити питанням, якщо у разі, у разі неможливості, хай він визначить інший, можливо, порядок, порядок користування.
Да, мы думали, да, над этим. Да, да, да.
Да? Ви не заперечуєте?
Нет.
Не заперечуєте. Підтримуєте своє клопотання?
Да, підтримую.
Підтримуєте своє клопотання. Тут залишається нарадча кімната. Все. Можете.